До речі, усі ці поняття, там чотири D, п'ять D, три D, це е, плотності, да, вібраційні коридори, слої реальності, які зараз е, паралельно існують на планеті Земля і проявляються в колективній свідомості, я розповідала на курсі про ресурс. Але доступом до цих знань, до курсу про ресурс, являється наявність реалізовано пройденого курсу «Сам собі цілитель». І взагалі «Сам собі цілитель» є білетом до великої кількості наступних кроків в моїй академії IMARIA, IMARIA Академія, в середовищі вібраційного зростання, тому що без певної абетки, без певної фундаментальної підготовки, ну, немає сенсу приступати до застосування знань.